Понеділок, 26 серпня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Двох чоловіків росіяни вбили сьогодні на Дніпропетровщині. Ще семеро людей постраждали. Ракетою вдарили по дачниках.
І фрукти, і овочі, все було. Тепер нічого нема.
Понад 100 ракет різних типів і майже сотня шахедів. Є загиблі та руйнування. Як Україна пережила одну з наймасованіших російських атак. З ножицями на фельдшерку. Шокуючий інцидент у Дніпрі. Чому медикиня екстренки стала заручницею у квартирі пацієнтки?
Медики приїхали, зразу побігли до квартири. Якийсь час там були.
Тяжке черепно-мозкове поранення та множинні переломи. В якому стані журналіст Reuters, якого рятують в Дніпрі після удару росіян по Краматорську.
Робимо все можливе, щоб стабілізувати.
69-річний чоловік загинув, ще один постраждав. Потрощені два десятки будинків. Це наслідки масованої ракетної атаки на Дніпро. Російські терористи вдарили по приватному сектору. Зруйновано дачний кооператив. Як пережили жахливий ранок місцеві, репортаж нашого Владислава Авдієнка.
Нет, я не верю.
Ні, я не вірю.
Валентина Іванівна зранку втратила чоловіка. Уламок російської ракети вбив 69-річного слюсаря дачного кооперативу.
Я йому дзвонила, він вже мав їхати додому з роботи. Не бере слухавку. Коли дивлюсь, смска прийшла. Я передзвоню. А він смски не вміє писати. І я все зрозуміла.
Виявляється, чоловік вже здав нічну зміну, але трохи затримався на роботі.
Замінщик сказав, що я заміню, їжджай додому. Він вигнав навіть машину, он там стоїть біля сторожки. Да, знала Паша. Дуже хороша людина, невідказна, він майстер свого діла.
Ще один місцевий житель постраждав. Його дістали з-під завалів рятувальники.
Він знаходиться в лікарні в стані середньої тяжкості. Привалило уламками, поранення, забої, синяки. Загрози для життя немає.
Із коренем повиривало дерева, знесло дахи, на цеглинки розібрало будиночки. Російська ракета перетворила дачний кооператив неподалік Дніпра на гори уламків.
І фрукти, і овочі, все було. Тепер нічого нема.
Олена із сином розбирають те, що лишилося від дачі. Місце, де пройшло дитинство, де роками вирощували власний сад. Вибуховою хвилею будинок відкинуло на 10 метрів. Садове приладдя, дерева та врожай знищені.
Абрикоси дві лежать. Отут справа від нас повинна бути слива. Така метрів 5 десь, чи заввишки більше. І я не знаю навіть, де вона.
На дачі родина буває регулярно, востаннє у суботу. На щастя, цього разу були не тут.
Щасливі, звичайно, що нікого тут не було.
Це все просто майно, воно все відбудується, відкоригується.
Загалом на місці російського теракту повністю зруйновано два приватні будинки. Ще майже два десятки пошкоджені. Людям допомагають оформити компенсації.
Зараз вже відбувається оформлення поліцією актів обстеження. Також працює громада. Після повного обстеження наслідків руйнування будуть виділятися кошти.
Також місцевим видають плівку та плити ОСБ, аби закрити вибиті вікна та потрощені дахи. Попри пережите, люди не здаються.
Нічого, ми все відстроїмо, все посадимо, все буде ще гарніше, ніж було.
Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Ще одного чоловіка росіяни вбили сьогодні в Нікополі. Під час артобстрілу загинув 47-річний місцевий житель. Попередньо шестеро людей постраждали, серед них 14-річна дівчина. Всіх ушпиталили. Одна людина важка, решта в стані середньої тяжкості. Понад 100 ракет різних типів і майже сотня шахедів. Сьогодні Україна пережила одну з наймасованіших російських атак. Ворог бив по цивільній та енергетичній інфраструктурах. В Луцьку окупанти влучили у багатоповерхівку. Вибухи лунали в 15 регіонах. Є загиблі та поранені, серед них діти. Всі подробиці в нашому дайджесті. Внаслідок масованої атаки по Україні постраждали 15 областей. Ворог бив ракетами та шахедами. У Луцьку окупанти вгатили просто по житловій багатоповерхівці. Вже відомо про одного загиблого та п'ятьох травмованих.
Я почула шум, хотіла підійти до вікна, закрити балкон, але я не встигла, мені телепнуло хвилею сильно по.
Ворог цілив і по Київщині. Троє людей отримали травми, серед них п'ятимісячна дитина. Через падіння уламків постраждали інфраструктурні об'єкти та приватні будинки у чотирьох районах області. Вже з'явились кадри атаки по Київській дамбі. Один з ворожих снарядів прилетів просто у Київське море. Попередньо це ракета Х-101. Четверо людей отримали поранення внаслідок атаки по Одесі. Серед них 10-річний хлопчик. Ціллю терористів була енергетична та цивільна інфраструктура. Уламки збитих ракет пошкодили приватні будинки та велику кількість автотранспорту. На Черкащині обійшлося без постраждалих, але є руйнування.
Маємо, на жаль, саме пошкодженими близько 17 домогосподарств. Наразі первинними актами визначені першочергові роботи і скільки в нас вікон, дверей, дахів пошкоджено. Дуже активно включаємось спільно з Червоним Хрестом, з службою з надзвичайних ситуацій.
У Житомирській області внаслідок атаки РФ загинула жінка. В обласній військовій адміністрації повідомляють про ушкоджені житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Через складну ситуацію в енергосистемі запровадили аварійні знеструмлення.
Водопостачання призупинено. Всі ми бачимо, що місто без електроенергії. Працює ДСНС, працюють наші служби. Зараз збираємо штаб, Формуємо додаткові резерви по паливу і мастилам для роботи генераторів. Каналізаційні станції вже працюють.
Окупанти вгатили по промисловому об'єкту і на Полтавщині. Тут п'ятеро поранених. На Вінниччині ж є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Також вибухова хвиля потрощила приватний будинок. В Рівному окупанти вгатили по одному з енергетичних об'єктів. На Сумщині є влучання в об'єкт залізничної інфраструктури. Пошкоджено контактну мережу, поранено робітника Укрзалізниці. Всього РФ випустила понад 100 ракет різних типів та майже 100 дронів камікадзе типу «Шахед». Президент Зеленський вкотре закликав партнерів посилити допомогу Україні, аби ми могли захищати наші міста та села.
Ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими F-16 і разом з нашою ППО. Якщо така єдність, очевидно, ефективно спрацювала на Близькому Сході, це повинно працювати і в Європі.
Під час ранкової масованої атаки росіяни застосовували БПЛА, крилаті ракети та кинджали. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. Тяжке черепно-мозкове поранення та множинні переломи. В одній з лікарень Дніпра рятують журналіста Reuters, який постраждав через удар ворога по Краматорську. 40-річного Івана доправили в медзаклад у вкрай важкому стані. Чоловік втратив понад 3,5 літри крові. За словами медиків, стан пацієнта важкий. На нього чекає ще декілька операцій, але наразі прогнози обережні.
Ми сьогодні, по суті, зняли всі ліки, які підтримують життєві функції. І він ще дихає за допомогою апарату ШВЛ, але дуже багато переломів і кісток черепа, і переломів кінців. Так що робимо все можливе, щоб стабілізувати.
По готелю у Краматорську, де жили медійники, росіяни вдарили ракетою «Іскандер». Серед журналістів були громадяни США, Німеччини, Латвії, Великої Британії та України. Шестеро представників ЗМІ отримали поранення, двох ушпиталили. Тіло ще одного чоловіка дістали з-під завалів після 19 годин пошуку. Reuters вже підтвердили загибель радника з питань безпеки Райана Еванса.
Один или еще кто-то? Давай, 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 перехватим. Поворачиваем, все, заходим, получается.
Україна знову повертається до екстрених знеструмлень. В Укренерго наголосили, ворог масово атакував енергетичну інфраструктуру, тож графіки не діють. Щодо Дніпропетровщини, то наразі частково знеструмлені обласний центр, Кривий Ріг та Нікопольщина, а також Солонянський район та лівий берег Кам'янського.
З ножицями на фельдшерку. Шокуючий інцидент у Дніпрі. Працівниця швидкої стала заручницею у квартирі пацієнтки. Медикиня приїхала на виклик до літньої жінки, як раптом нетверезий співмешканець пенсіонерки напав на неї. Потім заблокував її в кімнаті, а далі погрожував зарізати її ножицями. З подробицями наш Марко Ручка.
Напав та погрожував вбити фельдшерку швидкої. Чоловік, що зафіксований на цьому фото, взяв у заручниці медикиню, яка приїхала на виклик до його 66-річної співмешканки. П'яний співмешканець жінки, до якої примчали медики на допомогу, буквально напав на працівницю швидкої, потім зачинив її в кімнаті та погрожував зарізати ножицями. Бідолашну фельдшерку з заблокованої кімнати випустила власниця квартири, яка і викликала швидку. Якби не вона, хто зна, чим все могло б скінчитись.
На проспекті Яворницького виклик гіпертонічний криз, літня жінка, фельдшерка надавала допомогу цій жіночці. І в цей час у помешканні з'явився цивільний чоловік цієї жінки, погрожував вбити її ножицями, запер у кімнаті.
Про цей шокуючий інцидент сусіди дізнались із соцмереж.
Медики приїхали, зразу побігли до квартири. Якийсь час там були, потім вийшли, потім з часом приїхали поліція чи хто, і теж туди пішли, але ніяких криків, ніяких драк, якого не було. Можливо, це в квартирі було.
А от про сусідів, в квартирі яких і стався напад, знають небагато.
Женщина такая пожилая, кто там еще жил, я не знаю.
Мельком видела, честно. Я на него не отреагировала. Он на меня тоже, <laughs> честно, побежал дальше. Ну, видно, что неадекват.
Тим часом фельдшерка швидкої відходить від стресу.
Оговталася від стресу, фізичний і психічний стан нормальний. Люди загартовані війною.
Це вже далеко не перший випадок, коли медики стають жертвами нападів просто під час виклику, кажуть в екстреній меддопомозі.
На жаль, трапляються і такі випадки, коли покидьки, нелюди погрожують вбивством нашим медикам, які 10 років працюють практично у умовах війни.
За даними екстренки, такі випадки вони фіксують буквально щомісяця. На рік це зо два десятки нападів.
Не змінене законодавство кримінальне на нашу користь, не прирівняні напади на бригади екстреної медичної допомоги до нападів на співробітників органів внутрішніх справ і журналістів. Ми чекаємо на це вже багато років, чекаємо на прийняття чергового законопроекту.
Єдиний варіант боротьби з такими агресивними нападами, вважають медики, лише зміна законодавства. І доки на нього чекають працівники екстренки, хулігани залишаються майже безкарними. За нормами чинного закону, п'яному нападнику, який з ножицями кидався на медикиню, загрожує адміністративна відповідальність. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
А що ви думаєте з цього приводу? Чи треба напад на працівника швидкої прирівняти до нападу на поліцейського? І якого покарання заслуговують такі хулігани? Пишіть свої думки в коментарях під цим випуском у Ютубі та підписуйтесь на 11, аби нічого не пропустити. А ми продовжуємо. Ворожий снаряд пробив йому легені та розірвав живіт. Шансів на порятунок, зізнаються медики, майже не було. Утім, зробили неможливе. В одній з обласних лікарень врятували бійця, який отримав надважке поранення на Донецькому напрямку. Що пережив та як оговтується, далі розкажуть мої колеги.
На лікарняному ліжку військовослужбовець Микола. Він потроху оговтується після поранення та запевняє, почувається добре.
Був як овоч. А зараз вже спасибо лікарам, спасибо медсестрам. Хороший уход. Вже лучше.
А ще кілька днів тому лікарі сумнівалися, чи виживе боєць. На Донецькому напрямку він потрапив під обстріл танку.
Нам сказали зачистити посадку. Нас вивезли, ми пішли зачищати і танк чи що це таке. Як лупило, і свідомість сідав, і очі вже закатів, я вже думав, що
До лікарні Миколу доправили у надважкому стані із великою втратою крові. Шансів на порятунок, зізнаються медики, майже не було. Утім, змогли зробити неможливе.
Було проведено 3 надважкі операції, тому що кишківник був повністю розбитий, пневмоторакси, які ви бачите от там. Ми діставали салфетки з живота, тому що на полі бою не було часу йому робити операцію, всі намагались врятувати.
Спершу Микола був під'єднаний до штучної вентиляції легень, утім боєць показав надшвидкий результат відновлення. Вже за добу зміг дихати самостійно.
Це дуже радісна мить, коли він вже починає дихати сам і вже спілкується з тобою, тобто це вже є позитивний результат в твоїй роботі.
Анестезіологиня Уляна поряд із військовим була під час операції, не відходить від його ліжка і зараз. Вона ж першою змогла поговорити із Миколою, щойно той прийшов до тями.
У нього велика сім'я, він перше, що хотів, де він шукав свій телефон, як він може подзвонити, зв'язатися з рідними, повідомити, де він знаходиться.
Та найбільше, зізнається Микола, мріє.
стати на ноги і десь прогулятися по такому зеленому лісі десь.
На День Незалежності у Миколи є бажання встати з реанімаційного ліжка, зробити перші кроки та поцілувати маму. Медики запевняють, воно обов'язково справдиться. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Кімнати в соцбудинку отримали понад 200 сімей, які евакуювали з тимчасово окупованого Маріуполя. Там люди житимуть безкоштовно до завершення війни. Для багатьох, особливо тих, хто втратив власне житло, це чи не єдиний вихід. Як облаштовані нові оселі, дивіться далі.
Ігор і Тетяна вперше відкривають двері до нового тимчасового житла. Всередині простора кімната з необхідними меблями.
Влаштовує те, що я бачу.
Подружжя у Дніпрі вже рік увесь час орендували житло самостійно. До цього залишались жити в Маріуполі.
Тоді ми виїхали, у нас невеличкий будинок під Маріуполем, 40 кілометрів Федорівці. Ми цей час, оце півтора року ми жили там, поки змогли сюди виїхати.
Кажуть, і під час бомбардувань і в окупації життя було нестерпним та наважились виїхати вже коли зовсім ситуація загострилась.
Преса.
Вони знали, що ми за Україну, і навіть провокували, кричали там.
Провокували це.
Ну, не буду казати, що вони кричали. Завжди ходили в нетверезому виді. Ну, і ми дуже важко виїжджали через гуманітарний коридор, через Білгородську область. Там нас навіть хотіли розстріляти. Я коли побачив український прапор на фотографії, сказали, ми вас розстріляємо. Ну, Бог мил, слава Богу, минулося.
У новому житлі розбирають речі і Ольга з донькою.
Ну вот здесь,
Тут, звичайно, краще буде, як-ніяк свій куток. Все влаштовує, все добре і добре все зроблено.
Вони також з Маріуполя усі 2 роки, відколи виїхали, мешкали у знайомих.
ну, мы уезжали, оно
Ми виїжджали, наше житло було пошкоджене. Що зараз там, не знаю. У нас були вибиті вікна, покрівля. Не знаю, я ні з ким не спілкуюсь. Там нічого не залишилось в мене.
никого не осталось.
Цього разу соціальне житло отримали понад 200 сімей, які втратили власні оселі. Це 10-поверховий гуртожиток Дніпровського університету. Гроші у ремонт вклали благодійні фонди та міжнародні донори.
За умовами, які ми узгодили, звичайно ж, з нашим профільним міністерством, Міністерством освіти і науки України, термін оренди – це до перемоги плюс один рік, тому що ми розуміємо, що в день перемоги ще не встигнуть відбудувати міста, на жаль, але от, тобто такий термін.
Ще в 6 гуртожитках ДНУ також розміщено біженців, загалом 400 людей.
В інших спільно мешкають і наші студенти, і внутрішньо переміщені особи з інших університетів, і інші громадяни. Ну і серед наших студентів, до речі, і викладачів, на жаль, також є люди саме з тих важких територій, вони теж мають статус ВПО.
Ремонт всередині за усіма стандартами. Всюди нове обладнання, є ігрові, коворкінги, кухні і санвузли також на поверхах.
В жовтні місяці ми так само будемо мати можливість з вами відкрити таких невеличких, не 10 поверхів заввишки, буде 4 поверхи, але 5 будівель. Це комплексна така система, яку ми будуємо сьогодні у місті Дніпро. І всі 100% маріупольських сімей, які написали заявки, отримають ключове якісне соціальне житло.
Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
Ще одне призове місце одразу після Олімпіади. Спортсмен з Дніпропетровщини Михайло Кохан виборов срібну медаль на етапі Діамантової ліги з метання молота. Змагання пройшли у Польщі. Серед учасників були три призери Олімпіади 2024 і два титуловані польські легкоатлети. Кохан метнув молот на 79 метрів 85 сантиметрів і посів друге місце. Він поступився лише олімпійському чемпіону з Канади. І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 32 градуси, вночі плюс 22. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.